Одещина вночі була під масованою атакою ударних безпілотників. Найбільше постраждало місто Чорноморськ та його околиці, повідомила місцева влада. Внаслідок удару є пошкодження енергетичної інфраструктури. Нині більше 29 тисяч абонентів без електроенергії. Роботи з відновлення вже розпочалися. Критична інфраструктура працює від генераторів. Також пошкоджені приватні будинки та адміністративні приміщення. Відомо про одну постраждалу людину. Над ліквідацією наслідків атаки нині працюють всі відповідні служби. Дронами та важкою артилерією російські війська тероризували і два райони Дніпропетровщини. На Нікопольщині постраждав 46-річний місцевий житель. Він у важкому стані доправлений до лікарні. Пошкоджені два багатоквартирні будинки та сім приватних. Гучно було у Синельниківському районі. Там поранено жінку. А напередодні в області через ворожі обстріли один мирний житель загинув, ще шестеро зазнали травм. Окупанти атакували FPV-дроном Покровську громаду, вдарили по базару. Там постраждали четверо людей, двоє чоловіків та стільки жінок. Ще двоє поранених у Новопавлівській та Маломихайлівській громадах. А внаслідок атаки по Межівській громаді загинув чоловік. Після влучань у Синельниківському районі горів будинок культури, дві приватні оселі були знищені, ще зо два десятки пошкоджені. Понівечені дах торговельного павільйону, магазини, адмінбудівля та церква. Одна загибла та 34 постраждалих, серед яких троє дітей. Минулої ночі росіяни завдали масового повітряного удару по Запоріжжю. Терористи запустили по місту щонайменше 6 ракет та стільки ж шахедів, цілили по житловому сектору та по об'єктах інфраструктури. Лік знищених та пошкоджених будинків йде на десятки. Подробиці у наших кореспондентів.
На цьому нічному відео Нацполіції перші хвилини після масованого терористичного удару по Запоріжжю. Розбиті та палаючі будинки, понівечені авто. А ось так зранку виглядала п'ятиповерхівка у спальному районі. Жодного вцілілого вікна та балкона. Третина будинку вигоріла. Крамнички поруч – суцільна руїна. Олексій – власник кафе, від якого лишились кілька стін і стеля. Збитки, каже, шалені.
Сотні тисячі гривень.
А як ви дізнались про те, що сталося?
З інтернету рано вранці.
У квартирі пана Олександра та Людмили, під вікнами якої гримнуло, розгардіяж. І з нервами, кажуть, теж геть кепсько.
И вот так вот это все колотит, понимаете? Да. Вот пенсионеру что теперь? Вот куда? Ну, тут только шалаш можно сделать, и все. Ну, сейчас будем подметать, вот, убирать. Все равно крыша-то есть.
Чоловік знаходить уціліле сімейне фото приблизно 40-річної давнини. Тішиться.
Целые, вот. Вот такими въехали сюда. Вот какими. Вот мы такие были. А сейчас не похожи.
На дворі люди із пакунками та черги до благодійників, які роздають воду, харчі та будматеріали найпершої необхідності.
Пан Анатолій на лавці з тещою, каже, після авіаудару її квартира зайнялася. Ось так виглядає вигоріла частина п'ятиповерхівки.
Все, хлам. Вот там только поставили новое окно, и вот туда аж до дверей улетело. А то, что не горело, это, вы знаете, как будто с кувалдой кто-то походил.
Росіяни випустили по Запоріжжю щонайменше 6 ракет та 6 БПЛА. Частина поцілила по інфраструктурі, інші рвонули у кількох кварталах приватного сектору.
3:30 прилет. Один, второй, третий.
Пані Наталя – мешканка приватного сектору, який терористи майже рік тому так само атакували. Щоправда, тоді це були каби. Вікон, каже, знов нема, дах побило.
Подушкой укрылась, и все. Страшно было. Это же второй прилет. В сентябре прошлом был прилет, теперь опять не угомонятся никак.
Лише у цьому кварталі десятки пошкоджених будинків, декілька вигоріли ущент.
Заходите, снимайте все.
Будинок пані Наталі майже знищено, та жінка тішиться, що вони з дідом принаймні вижили.
Здесь начал падать потолок нам на голову, мы вскочили, и начал гореть времянка.
Біля будинку згорілі авто та уламки, вочевидь, ракети. Усередині руїна. Пані Наталя каже, жити їм віднині нема де. Вам є де жити?
Нема, у нас никого нема и негде жить. Дети все уехали, внуки уехали. А мы тут были, вот видите.
Оглядаючи руїну свого будинку, жінка помічає, знову тліє стеля.
Дым, смотрите.
Люди кличуть надзвичайників, які щойно звідси поїхали. Ті повертаються. Уночі унаслідок атаки росіян загинула жінка, десятки постраждалих. І ще більше тих, хто лишився без даху над головою. Пан Анатолій обіцяє прихистити родичку у себе.
Ну, мы сейчас к себе ее заберем. У нас большой дом, так что хватит всем.
А пан Олександр тішиться, що вони із дружиною лишилися живі.
Хочется еще пожить, внуков, чтобы они выросли, женить. Ой-ой-ой, ну ладно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Убивство народного депутата та колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія було ретельно спланованим. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Наголосив, що на розкриття злочину спрямовані усі необхідні сили. Зокрема, до розслідування залучена і Служба безпеки України. Правоохоронці розглядають кілька версій, серед яких і російський слід.
Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця.
Андрія Парубія було вбито напередодні у Франківському районі Львова, коли він йшов на тренування. Слідчі встановили, убивця, замаскований під кур'єра, вистрілив у нардепа 8 разів та втік у невідомому напрямку. Андрій Парубій помер до приїзду медиків. За словами колег, народний депутат вже кілька років не користувався охороною і вільно пересувався вулицями Києва та Львова.
Ну, у 22-му році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій.
І оскільки це не перший замах на Андрія, я думаю, що ненависть до нього була в них ледь не найбільша. Бо він, крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ.
Нагадаю, Андрій Парубій в українській політиці з перших днів незалежності відомим на широкий загал став під час революцій, Помаранчевої та Гідності. На обох майданах був проголошений комендантом. У 2013 році став координувати загони самооборони Майдану, які врешті повернули під контроль народу урядовий квартал. Після перемоги Євромайдану Андрія Парубія призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. У 2016 році політик повернувся до Верховної Ради, посівши місце голови парламенту. На цій посаді пробув до президентських виборів 2019-го. Тоді ж став народним депутатом 9-го скликання від Європейської солідарності. А з початком повномасштабного вторгнення зі зброєю в руках долучився до територіальної оборони Києва. Андрію Парубію було 54 роки. Сили Головного управління розвідки України знищили напередодні склад вибухових речовин на території хімічного комбінату в Тульській області Росії. Про це повідомило наше джерело в ГУР. За інформацією місцевих пабліків, тамтешні мешканці чули гучні вибухи. Відтак до місця події поїхали пожежні машини та карети швидкої допомоги. Як повідомляє джерело в ГУР, на захищеному складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох, що використовується у боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських системах та деяких ракетних двигунах. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Тодор не зміг залишитися осторонь. Попри те, що дружина була вагітною, пішов у військо. Відчуття відповідальності за рідну землю та свою родину привело його до лав 107-ї бригади ТРО. Уже там, на передовій, життя захисника кардинально змінилося після зустрічі з ворожим FPV-дроном. Втрата кінцівки, десятки операцій і страх залишитися самотнім. Але з підтримкою коханої Тодор став на ноги і зараз продовжує свій шлях реабілітації.
Взяв дрон, зачепив скиди, вибігаю з бліндажа і тут вчув FPV-дрон. Тільки розвернувся, вчув хлопок і навіть не зрозумів, що сталося.
Тодор пригадує день, який поділив його життя на до та після. У складі 107-ї бригади ТРО на посаді сержанта взводу БПЛА захисник намагався запустити по ворогу дрон, але сам опинився під ударом ворожого FPV.
Взагалі були думки, що вже все, мене вже не спасуть, бо там думав, що перебита артерія цей. Але то так склалося, що слава Богу, що то не артерія була, а просто осколок там біля рота.
Тодор вижив, але втратив кінцівку. Вже у Харкові, прийшовши до тями, захотів зателефонувати коханій і розповісти, що з ним. Але телефон був розряджений. Коли нарешті додзвонився, дружина вже все знала від командира.
Коли він сказав, що я командир Клима Тодора, в мене все впало з рук. Я зразу зрозуміла, що щось не так. Я лише просто спитала, де він. Мені було головне почути, чи живий.
Що Тодор втратив ногу, а інша під загрозою ампутації, Марії ніхто не зізнавався. Лише згодом їй розповів сам Тодор. Будучи медсестрою, дівчина наполягла на тому, аби зберегти вцілілу кінцівку і спробувати за неї поборотись.
У нас було багато випадків в лікарні, що я бачила, що люди повністю без пальців, вони можуть ходити, ампутовують. І я якось сама йому прив'язала цю думку, що він зможе ходити.
Тодора привезли до Львова. Тут лікарі рятували праву вцілілу кінцівку. Довгий час захисник не міг на неї стати через перелом. Він пережив десятки операцій, отримав протез і сьогодні нарешті може пересуватись на своїх двох.
Почали ми з ним працювати взагалі зі стопи, ще з гострого відділення. Ми почали працювати над мобільністю гомілкостопного суглобу, працювали над мобільністю колінного суглобу, там, де кукса, там, де ампутація. В цілому було дуже багато роботи, дуже багато перешкод, але Толя пережив все і продовжує працювати.
Попереду Тодора чекає ще низка операцій, непростий шлях реабілітації. А після одужання перше, що мріє втілити в життя захисник, це піднятись у гори.
Походжу по горах, <laughs> скільки зможу. А далі, ну не знаю, там, можливо, повернусь десь в тилову службу, можливо, відкрию якусь свою справу і буду, ну, чимось займатися.
За довгий час ми ніколи разом ніде не відпочивали, бо постійно війна оця, постійно його робота чи моя робота, і не вийшло. Хотілося б просто на пару днів десь з сім'єю втрьох поїхати десь відпочити. Це перше, але щоб він вже був на своїх двох, щоб зміг.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Росія не повинна отримати свої заморожені активи, поки не компенсує Україні збитки від війни, яку сама й розпочала. Про це повідомила висока представниця ЄС Кая Каллас під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу в Копенгагені. За словами Каллас, Росія не готується до миру, а навпаки веде підготовку до подальшої війни. Тож у ЄС вирішують, як тиснути на Кремль, щоб примусити до переговорів. Тож нині розглядають новий пакет санкцій, зокрема проти нафтового сектору країни-агресорки.
So today ministers discussed ways to further increase pressure on Russia to really negotiate, to really come to the negotiation table and sit down and discuss with Ukraine.
Міністри обговорили шляхи подальшого посилення тиску на Росію, щоб вона дійсно сіла за стіл переговорів і обговорила питання з Україною. Санкції позбавили Росію десятків мільярдів євро, які вона могла б витратити на фінансування війни.
Sanctions have deprived Russia tens of billions of euros to fund its war.
І санкції працюють. Міністри обговорили можливі складові наступного пакету санкцій. Серед варіантів вторинні обмеження проти тих, хто підтримує війну Росії, а також заборона імпорту та мита на російські товари.
Sanctions work. Ministers discussed the possible building blocks for the next sanction package. Options include secondary sanctions, those backing Russia's war.
Також необхідно посилити заходи проти суден тіньового флоту.
Шукати реалістичні стратегії примусу Росії до миру закликав і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Я чітко вам скажу про позицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки.
Він віртуально долучився до неформальної зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Сибіга повідомив партнерам, що Москва поки не демонструє готовності до реального мирного процесу та продовжує висувати ультиматуми. Український міністр подякував європейцям за підготовку 19-го пакету санкцій та підкреслив, що тиск на Росію буде ефективним, коли він буде вчасним і добре скоординованим.
І що є пропозиції сторони американської по заварчу часове покою.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов попередив про шалену хвилю інформаційного загострення під час активної фази російсько-білоруських навчань «Захід-2025» у Білорусі у вересні. За словами Буданова, під час цих навчань країни Балтії потраплять під серйозний інформаційний вплив, зокрема йдеться про інформаційні вкиди та провокації.
Є можливість. Ці навчання, вони, в принципі, якщо беремо саме військову і військово-політичну складову, мають за мету наступне – це відпрацювання окремо взятих маневрів по, як це написано в них, діям на західному напряму театру воєнних дій. Тобто вони будуть, скажімо так, розігрувати певні елементи війни майбутньої вже, це не по Україні. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків, це теж треба розуміти. Відсотків 90 там будуть російські, 10, на жаль, інші.